Доброго дня всім добрим людям. Так, <clears throat> сьогодні трапилась історична подія, яка в перспективі буде мати вплив на наше з вами життя. Оскільки саме сьогодні мною подано в порядку дії статті п'ятдесят третьої Закону України про Конституційний суд України конституційна скарга про визнання неконституційним в цілому закону про України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який прийнятий в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Я е, колись давно говорив, що наші правники е, дивним чином е, захищають тільки свою вигоду і тільки свої інтереси, ніколи не хочуть захищати е, суспільні права, права українського народу, оскільки, як я звертав увагу на те, що український народ, згідно Конституції України, є самостійним і рівноцінним суб'єктом права, і на це мало хто звертає увагу. Рівно як і держава Україна на сьогоднішній день є самостійним суб'єктом права згідно ж тої ж таки Конституції України, за яку всі топлять і яку всі саме вони правильно розуміють, і більше ніхто не може прочитати Конституцію України і її розуміти в тому плані, в якому вона написана. Окремо я звертаю вашу увагу на те, що у відповідності до цієї ж Конституції України жодного прихованого змісту, який закладений в Конституцію України, не може бути від українського народу, оскільки саме від українського народу е, набула е, суверенітету держава Україна, саме від українського народу в неї вийшло право на існування, і саме від українського народу делеговані їй права. Одначе держава Україна інколи не повністю розуміє зміст цих прав, які делеговані їй українським народом. І тому е, змушений був я звернутися до Конституційного суду про визнання закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію неконституційним, оскільки станом на сьогоднішній день право, як і комунізм, не догма, а норми, що розвиваються. Саме у відповідності до цього, до цієї аксіоми було написано, записано Конституцію України дев'яносто шостого року, прийнято її на підставі разової, разового доручення від українського народу, який надав разове доручення, саме так записано в Конститу-, рішенні Конституційного суду дві тисячі п'ятого року, разове доручення на прийняття Конституції України. Більше е, український народ разових доручень не надавав, і посилання на те, на такі норми при прийнятті закону про декомунізацію, про люстрацію, що український народ знову ж таки дав разове доручення, є взагалі доволі яскравим прикладом абсурдної діяльності Верховної Ради України, яка не розуміє, що вона писала лівою, а що підписувала правою рукою. Таким чином, свавільна діяльність Верховної Ради України, яка замість прийняття нового закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію на відповідність Конституції України від двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року, привела до того, що Верховна Рада вносить зміни в закон, який не прийнятий на підставі Конституції, не відповідає їй. Тобто цей розрив цього ж шаблону, який говорить про те, як люблять казати правники від Верховної Ради, про те, що ми маємо право приймати закони. Так право приймати закони не оспорюється. Мова йде про інше, мова йде, які закони ви маєте приймати і у відповідності до якої процедури. Оскільки вносити зміни в неконституційний закон, на мої глибокі переконання, є також неконституційною діяльністю, підриває правовий і публічний порядок, закладений в основу всієї Конституції, а саме в статті дев'ятнадцятій Конституції України. Таким чином, внесення змін в неконституційний закон змусило мене звернутися до Конституційного суду України про визнання закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року неконституційним, оскільки порушуються права багатьох людей, і цих багатьох людей їх не міряється один, два чи сто чоловік, їх вимірюються права мільйонами. Оскільки на сьогоднішній день повністю позбавляється права людини не бути призваним, наприклад, можна навести включення до обліку людей спочатку сорокарічного віку і мобілізації їх, потім п'ятдесятирічного віку, і до, так ми дійшли до шістдесятирічного віку на сьогоднішній день. Тобто люди, які, <clears throat> для прикладу, служили в радянській армії, не присягали на е, вірність Україні, і таких доволі багато, оскільки на, е, станом на до прийняття закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію дев'яносто третього року багато людей було відмовились від присяги, і на сьогоднішній день вони змушені доказувати, що вони не слон білого кольору, оскільки на той час законодавство дозволяло відмовитись від присяги Україні. І таким чином, враховуючи метод вичерпування або він же метод відомих фактів, метод доведення від абсурду, Або та дедуктивний принципи несуперечності, принципи верховенства права і правової визначеності. Я звертав увагу на те, що варто цей принцип написати як принцип пев-, пев-, певності, оскільки людина має бути не визначена правова, а має бути впевнена в тому, що в нас діють, діють е, е, верховенство права, всі ці інші принципи. І е, законами причинності, оскільки в нас дуже багато суддів не розуміють закон причинно-наслідкового зв'язку і доволі часто пишуть, що особа не доказала причинно-наслідкового зв'язку. Ніби цей причинний наслідковий зв'язок не виводиться логічними міркуваннями у відповідності до законів логіки. Ну і е, аксіомами споконвічних українців: з порушеного права права не виникає та що засновано на брехні не може бути правом. Це стосується і діяльності Верховної Ради, яка е, вважає, що то, що вона е, інколи пише про якусь там брехню і на підставі цієї брехні е, приймає закони, що це може бути правом. І е, ці е, дві аксіоми, вони мають права, примат над іншим всім, е, над іншими всіма законами, оскільки все інше виходить з логічної послідовності взаємозв'язку з цими двома аксіомами. Презумпцію незаконності рішень органів державної влади та місцевого самоврядування, визначених статтею дев'ятнадцятої Конституції України, я просив визнати одне, одне, одне. Визнати неконституційним закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію як такий, що не прийнятий на підставі Конституції України двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року і не відповідає їй. І ця подія буде мати вплив на наше життя, і будемо слідкувати за тим, що ж все-таки вирішить Конституційний суд України. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.